Сьогодні є присутній у вашому залі, у нашому залі президент Федерації хортингу, який є автором цього виду і який є сьогодні не тільки як вид спорту, а як система військово-патріотичного виховання. І недаремно тут я не проговорився, саме військово-спортивної гри «ХОРТИНГ-ПАТРІОТ». Відомо, що зірниця вже вчорашній день, тобто вона вже і морально, як кажуть, і фізично вже відійшла, і тому ця система дитячо-юнацької військово-спортивної гри «ХОРТИНГ-ПАТРІОТ» є таким початковим. Зараз, на сьогодні вона ще офіційно, будемо казати, офіційно, підкреслюю, не війшла, але в розробці документів в Інституті інноваційних технологій вона знаходиться. Ми її підтримуємо, і не тільки тому, що її автор є наш аспірант, взагалі заслужена людина України, так будемо казати, герой України. А тому що це дійсно, якщо вникнути в цю систему, то вона має такі можливості. Наша задача як педагогів адаптувати її до учнів, учнівської молоді всіх вікових груп. Фактично вона адаптована, але нам її треба популяризувати найбільше, де тільки це можливо, і, звичайно, робити наукові розробки в цьому напрямі, щоб забезпечити її впровадження у систему науки, як систему педагогіки. Другим теж це стосується хортингу як виду, сприяння розвитку дитячих, учнівських, молодіжних і громадських організацій, центрів та спортивних шкіл з національного виду спорту України, хортингу з метою розвитку зміцнення фізичного, морального і духовного здоров'я дітей та учнівської молоді, становлення майбутніх патріотів, захисників вітчизни, внесення до державних стандартів повної загальної середньої освіти, зміни щодо забезпечення об'єднання предмета фізична культура з предметом захист вітчизни, єдину галузь військово-патріотичне виховання та фізична культура з метою підвищення якості військово-патріотичного виховання та фізичної підготовки учнівської молоді в загальноосвітніх навчальних закладах. Чому ми якраз Так сталося, що були включені в робочу групу, де аналізувалися державні стандарти. Ось один з авторів сьогодні присутній у нас, де треба сказати якраз те, що ті роки, коли це відбувалося, розроблялися відповідні концепції, держстандартів, потім йшли програми, тобто це логічно йшло до школи і вищі навчальні заклади. І ми помітили одну таку якусь незрозумілість. Розумієте, предмет називається «Основи здоров'я фізичної культури». Це як галузь в стандарті. А у цій галузі знаходиться ще предмет захист вітчизни. По завданням мети вони різні дуже. Тому що якщо можна об'єднати здоров'я і фізична культура, то якось об'єднати здоров'я, фізична культура і захист вітчизни дуже важко. Хоча б тому, що якщо ми виховуємо патріотизм, то людина тут проява тої ж і жертовності і все інше. Ну, це вже я не буду розвивати далі, зрозуміло. І наша пропозиція, я, до речі, коли виступав до президента, вони теж, деякі з них, які довго вже працюють, досвідчені, вони про це, ну, раніше було якось модно ховати предмет один другому з якоюсь метою, чи це було свідомо, чи не свідомо, але це відбувалося. Тому оця одна із пропозицій, щоб об'єднати, тому що фізична культура, а точніше фізичне виховання, як вже казав Станіслав Михайлович, не може бути роз'єднана із захистом вітчизни, це є базовою дисципліною захисту вітчизни, так можна сказати. Ми, спеціалісти, це можемо тільки підтверджувати. Далі, наступний пункт. Перенесення викладання предмета захист вітчизни з 10-11 класів в 7-8 класи з метою забезпечення підвищення ефективності допризовної підготовки і військово-патріотичного виховання учнівської молоді. Знову ж тої ж причини, тут, коли вже у 8-9 класі відбувається самовизначення професійне, то вже до того, щоб до визначення. І ще те, що на сьогодні йде обговорення доктрини освіти, там 20-го року, здається, 16-20 рік, в якій передбачено перехід на 12-річне, знову ж повертатись, точніше, <laughs> 12-річне навчання. Наступне інформаційне забезпечення реалізації концепції, з вашого дозволу, якщо ви будете настаювати, я буду зачитати, можу її просто Тут більш вважаю, а от механізм реалізації концепції. Реалізація заходів концепції передбачається здійснити шляхом удосконалення законодавства України про військово-патріотичне виховання, національну безпеку, оборону, освіту, військовий обов'язок та військову службу, інші державні нормативні правові акти, аналізу досвіду реалізації внесення змін до удосконалення концепції військово-патріотичного виховання інших країн світу, науково-методичного забезпечення роботи з військово-патріотичного виховання в Україні, розвитку наукових досліджень у цій галузі, введення державних та відомчих премій на кращі наукові розробки військово-патріотичного виховання і здійснення послідовного системного моніторингу реальної практики військово-патріотичного виховання дітей учнівської та студентської молоді. На жаль, коли у нас відбувались круглі столи із викладачами, безпосередньо приймали участь викладачі, практично всіх областей України, то така ситуація, як можна сказати, приблизно така ситуація, як з фізичним вихованням в вищій школі, в тому плані, що стосується бази, слабка, дуже слабка база, те, що остаточний принцип, то, що залишилось від тих часів і таке інше. Але тут ще інша проблема кадрова, тому що викладають захист вітчизни непрофесійні викладачі, так скажу, не буду розвивати цю тему далі, ви зрозуміли. Основні етапи та очікувані результати реалізації концепції. На початковому етапі до кінця 2015 року погодити концепцію з усіма зацікавленими державними органами виконавчої влади і затвердити її, передбачити розробку нової державної програми військово-патріотичного виховання і підготовки молоді до військової служби в Збройних силах України. Спільно з державними органами влади, закладами освіти та місцевого самоврядування передбачити розробку типових регіональних програм військово-патріотичного виховання і підготовки молоді до військової служби, які враховують вимоги до регіонів з питань організації підготовки до військової служби. При розробці зазначених програм першочергову увагу слід приділити найгострішим проблемам стану роботи військово-патріотичного виховання в загальноосвітніх, професійно-технічних та вищих навчальних закладах, характерним для даного регіону. Слід узгодити ці програми з органами державної влади та місцевого самоврядування. У розділі мети і завдань там був такий розділ, де ми включили його створити в центрі військово-патріотичного виховання. Це може не вказується, що на якій базі, чи це навчальний заклад буде, чи це якісь товариства по сприянню обороні. Тобто це на вибір місцевого самоврядування і на вибір місцевої влади, точніше. Але в обов'язку, якщо це відбудеться, якщо це буде затверджено, буде обов'язково цей центр треба буде створювати. Якщо влада з нами, не вся влада, звичайно, це вже так, а ті, що проти нас, будемо так казати коротко, вони борються з нами законами, треба боротися з ними теж законами, і якщо ми це через закон узаконимо цей пункт, це вже буде якимось досягненням і підніме не просто на бумазі, як кажуть, на папері, підніме то рівень військово-патріотичного виховання і фізичну підготовленість і допризовну підготовку. На другому етапі продовжити здійснення заходів військово-патріотичного виховання та підготовки молоді до військової служби. За результатами її реалізації передбачається розробити пілотні проекти створення у всіх регіонах України на місцевому рівні центрів військово-патріотичного виховання та підготовки молоді до військової служби, об'єднати навколо центрів військово-патріотичного виховання та підготовки молоді до військової служби громадських організацій, що займаються військово-патріотичним вихованням молоді, виробити організаційно-правові схеми їх взаємодії. Створити на базі центрів військово-патріотичного виховання та підготовки до військової служби всеукраїнську мережу пошукових загонів. Затвердити спільно з управлінням освіти, органами державної влади та місцевого самоврядування державні програми військово-патріотичного виховання і підготовки молоді до військової служби. Розширити присутність центрів військово-патріотичного виховання та підготовки молоді до військової служби в глобальній мережі інтернет. У нас, що стосується інтернету, на сьогодні завдяки Федерації з хортингу ми користуємося вже цим інтернет-ресурсом в повній мірі. І перший такий позитивний досвід у нас відбувся в Сумах, де фактично виступи у нас кожного виступаючого були внесені в інтернет, і можна, як кажуть, кожному бажаючому переглянути ці заходи в інтернеті. Ось вдячні нашому президенту Федерації Едуарду Анатолійовичу. Основний зміст та послідовність визначення результатів концепції військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді і студентської молоді в системі освіти України передбачає складання короткого плану аналізу стану військово-патріотичного виховання дітей та молоді та його результатів, розробку методичних матеріалів і документів для його проведення, визначення переліку його найважливіших напрямків, найзначніших заходів і проблем, які необхідно ретельно дослідити.
Збирання інформації про стан військово-патріотичного виховання дітей та молоді і його результати, про ефективність проведення заходів та участі у них. Керівництво військово-патріотичним вихованням розділ. Керівництво процесами військово-патріотичного виховання дітей та молоді з боку держави здійснюється органами державної влади через Міністерство оборони України, Міністерство освіти і науки України, Міністерство молоді і спорту України, а також органами місцевого самоврядування та центрами військово-патріотичного виховання і підготовки молоді до військової служби.